Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз ми зробимо огляд ще одних окролів. Подивимося, що в нас вийшло. Поїхали! Ну що, на задньому плані дуже гарно видно наші всі клітки, які знаходяться. Ну і хочу з вами поділитися тим, що у нас знов є окроли, треба їх перевірити. Так, ну а для того, щоб перевірити, потрібно залізти в маточники. У нас першою будемо перевіряти Стефанію. Вона в нас по терміну на 2 дні пізніше окролилася. Так, зараз я її перекрию, щоб вона не хвилювалася. Окей. Це я приберу, щоб не заважало. Я сьогодні сам собі оператор, тож не зважайте. Ну що, пуху нарвала чудово. Окрол був вчора. Так, ну що, починаємо огляд маточника. Ось така малеча нявкає. Двох штук я звідси забрала. Показувати не буду, бо для мене це завжди <laughs> дуже важко, неприємно, коли не виживають маленькі. Ну, вже як є, з цього нічого не зробиш, назад не повернеш. Але були такі величезні пецьки, можливо, з-за того, що вони були настільки великі і не вижили. Бачите, вони пригають, пригають і самі накриваються ось цим пухом. Тобто, коли їм жарко, вони вилазять, а коли їм холодно, вони ось так приг-приг і повністю назад.
Такі чудові малята. Так, добре, накриваємо, відкриваємо маму. Ой. Підемо ще до однієї, перевіримо, що в нас тут. Привіт, капелька. Як справи? Каже, все чудово, правда? Так, пуху в неї неймовірно мало, але вони теплі. Ой, Боже, скільки їх тут. Хай Бог милує. Так, що тут у нас із малечею? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Боже, щось я взагалі нічого не розумію. Щось їх там занадто багато. Дивіться. Скільки вас тут? Якісь вони такі незрозумілі плямисті. Швидесенько так зроблю, щоб трошки наче порахувати. 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Бачу, ось, бачите? 13. 12 штук навела. Хай Бог милує. О, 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 вони пух. <laughs> Самі вже позалазили. Почуяли пух та позалазили. Красні. Ти молодець, слухай. Дуже гарно. Гарний результат. Так, і покажу ось цю малечу. Привіт, дітки. Ті що вже повиростали. Так само ось сидить вухань там, там же їсть. Корм вони їдять, як тільки з гнізда виходять, так і їдять. Правда? Каже, я росту, я багато їм і п'ю багато водички. Да, ну які краси. Хрум-хрум. Ось бачите, їсть. Молодець. Так, почну з цієї, бо в нас тут була така ситуація. 1, 2, 3, 4 і он там п'ятий. Як пам'ятаєте, тут було 9 штук. І все ж таки одне кроленя я перекидала з другого гнізда. Так, вас вже скоро треба буде вакцинувати.
Що вона зробила? В общем, вона поділила їх на два гнізда і 5 штук було мертвих. В неї, отже, не вистачає молока. В той раз в неї така сама біда була. Ще даю один шанс, якщо знову вона таке зробить, піде вона на м'ясо. Мені така мамуля не потрібна. Тому що виводок іде гарний, а вигодувати вона не може. Так, скільки тут, я навіть не знаю. Привіт, вуханчик. Привіт, маленький. Але тут їх багато. Ця мамуля в нас молодець. Так, дивіться. Вони тут всі сидять одразу. Чик-чик. Скільки вас тут? Тут в нас вона привела 13 штук. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 виходить. 13 вона привела, одного я відкидала. Так, ящик може якийсь взяти, да? Треба вас рахувати чи не треба? Ну, виходить, то 11 штук тут так і сидить. Так? <laughs> Всі на купу налізли. Вилазьте звідти. Кіцюні, зайчушки, вуханчики, вилазьте до мене, ідіть, ідіть сюди. Ідіть сюди. Іди до мене, маленький. Іди, я тебе поглажу. Ух ти, який барбосик. Ну і що? Будемо рахувати, що я їх правильно порахувала. І їх там 11 штук підростишей. Але я все-таки ось отут зараз дуже здивована, бо пуху мало. Таке маленьке, наче гніздечко, а їх тут 12 штук. Ну, бажаю тобі, матуся, успіхів. Так. До речі, хочу одразу відповісти на запитання, чи вистачає молока. Це все залежить індивідуально від кожної кролиці. Наскільки вона взагалі гарна мама. Не тільки корм може на це впливати. Тому кожен для себе вирішує і за цим спостерігає. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!